Так, народи, всім привіт! Давайте трохи пограємо в рейтинг.
The dawn has arrived.
Я сподіваюся, звук на цьому відео хоча б лишиться. Я не знаю, що Ютубу не так, чому він е, прибирає коментарі, але маємо те, що маємо. Я лишив, звичайно, гру для вас, щоб ви подивились, але дуже сумно, що вона без коментарів. Що ж, е, Тімо Майстер, Векси, Джин, гарна команда. Звичайно, в них там, блін, двоє, котрих фіг вб'єш. Але в цілому можна якось триматись. Якщо, звичайно, не фідити. І якщо, звичайно, люди розуміють, що вони роблять, а таке буває не часто. тридцять сім, тридцять п'ять, тридцять п'ять, шістдесят дев'ять. Ну, окей. Подивимось, як воно в нас піде, <clears throat> що ми зможемо з цим зробити. Е, мені дуже цікаво, що буде, коли заповниться весь цей кружечок е, зі смайликами, коли всі п'ятеро натиснуть. Але, на жаль, жодного разу в мене так не було. Волібір не те, щоб е, неприємності може нам доставляти, а от це так точно. Того дійсно, щоб вбити там прям добряче постаратись треба. Воно, блін, зі своїми щитами тими божевільними, то просто жах.
Welcome to Wild Rift.
Ну, коротше, йдемо, дивимось, сподіваємось на краще. Я все ж таки вірю в свою команду, вірю, що мастер нафідиться, а не нафідить.
Minions have spawned.
І буде норм. Але розраховувати на це не треба, бо Волібір вже прибіг. І там зараз... Куди? Куди? Ти нащо ти таке робиш?
First blood.
Джине, що ти зробив? От нащо вони йдуть в ті довбані кущі? Я от просто не розумію цього. Кожний А Д К, кожний з десяти із десяти ігор іде в ті довбані кущі і отримує по голові.
An ally is under attack.
Та ви ж знаєте, що вони там. Джине, ти як? В тебе все нормально? Ти стріляєш фіг зна звідки. І ти не можеш нормально зіграти, чи що? Ти що, знущаєшся? Що за цирк? <clears throat> Джине, стріляй!
Middle turret is under attack.
Джине, ти стріляєш так далеко. В чому проблема? Чому ти не можеш нормально відіграти? Це просто жах якийсь. Ну, вони Джина будуть вбивати часто, враховуючи, як він грає.
Дуже-дуже часто. Слухай, ну ти ж, ти ж розумієш, що ти нічого не зробиш. Що ти хочеш? Ти ж ти смайлики тиснеш, ну воно тобі не допоможе. Звичайно, ти розумний, але, ну, вибачай, <clears throat> так не працює. Так не працює.
Enemy slain.
Дуже хоче він мене вбити, але, ну, блін. Я ж теж не перший раз граю чемпіоном. Тому, як би їм там сильно не хотілося, стани вирішують прям нормально. Ти, ти ще й боби наші з'їв, майстер, ти, блін, я сподівався, що ти адекватний. А ти, як всі майстри. Аби оце мінус майстер, я не піду туди.
You have slain an enemy.
Did you miss it?
Ну, їх нафіг. Пайк, що ти хочеш? Пайк. Чо ти втік? Чо ти втік?
Middle turret is under attack.
Ну?
You have been slain.
<laughs> П'ятеро напало просто, чи скільки їх, четверо. <laughs> Цирк, цирк, четверо прийшло, щоб мене вбити. Ну, хай пушать, хай, хай інші пушать лінії. В чому проблема? Тімо, давай, зачищай, Векс теж, робіть свою справу.
Ally slain.
Ми тут якось потримаємось. Там просто кодло на башту напало. <laughs> Це дуже-дуже кумедно. І вони ще й башту не знесли.
You have been slain. Bottom turret is under attack.
Ну, <laughs> це смішно, це дуже-дуже смішно. І вони такі герої, типу, ага, ми тебе вбили. Блін, ну я тебе прошу. Джине, Джине. Ай, ти що, не знав, що він там і майстер сидить у лісі? В нього взагалі все норм, він не реагує ніяк на пайка.
Bottom turret is under attack.
Ну, капець, це просто якесь божевілля. І Векс не може башту пронести. Їй ніхто не заважає, але вона не може цього зробити.
Enemy slain. Killing spree.
Тімо молодець.
Double
Чудово, майстер там порізав усіх. Серафіну теж порізав. Молодець.
Killing spree.
Молодець.
Shut down.
Я просто вард поставив на всяк випадок. Бо, знаєте, все може бути. Вони зараз прийдуть, той припливе сто відсотків. Просто сто відсотків. Джине, що ти, блін?
First turret destroyed.
А що ж таке? А чого ж ти не влучив?
Attack the dragon.
Що сталося? Там Волібір сто відсотків дракона забирає.
I must not fall.
Ні, диви, дракон просто стоїть. Ой, а що таке? А що сталося? А куди ти тікаєш?
Enemy slain.
<laughs>
Bottom turret is under attack. Double kill. Enemy slain.
Е, де його сміх дівся? Та куди? Бий дракона. Нафіг, нафіг той Волібір.
Enemy team has slain the dragon.
А, майстре, майстре.
Killing spree.
Ти прям чудо.
Double kill.
Як інакше.
Rampage.
Тут просто важко описати словами. Взяв і віддав дракона. Там Тімо намагається щось зробити. Цей дуже хитрий. Дуже-дуже хитрий.
Danger.
Подивись.
Unstoppable. Ally slain.
Я йду, але мені треба час. Він сюди поскакав. Зараз до майстра прийде. Або не прийде. <laughs> Що, думаєш, самий розумний чи що?
Your team has slain the turret.
До побачення.
Shut down.
Глянь, ну просто і нікого немає.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Що ти хочеш?
Shut down.
Що ти хочеш мене дістати? Як? Векс, ти б допомогла б трошки, ти ж можеш його вбити.
Turret lost.
Влучила, давай.
Enemy slain.
Ой. Доброго дня. Векс, альо, ну подивись назад.
Double kill. Enemy slain.
Векс. Векс, блін.
Top turret is under attack.
Це капець, я стільки чекав. Щоб що?
Shut down.
<laughs> Стільки чекав, щоб він виліз, а ти оце от. Незрозуміло, чим займалася, бігала там за Серафіною.
Enemy turret destroyed.
Ну, якось так.
Break their line.
Якось так. Мені цікаво, що значки зліва під монетками значать, але, ну... Джин, куди ти побіг?
Enemy turret destroyed.
Пішли.
Stay at the vanguard.
Джине. Що ти тікаєш? Чого? А, сюди варт. Люкс не помер?
Enemy slain. Ally slain.
А повинен був би померти. Купа всього пролеть... А, тут Серафіна. Я думаю, а де ж цей джин лазить?
Enemy double kill. Ally slain.
<laughs> Три.
You have been slain.
Троє напало. <laughs> Такі прям герої, я навіть не знаю. Втрьох мене вбивають. Що тут Векс? Давай, клепай. Тікай. Я не знаю, чому вона не б'ється, вона просто пушить. В неї ж повинно вже стільки демеджу бути. В чому проблема? От залякай їх усіх і вбий.
Enemy killing spree.
Ні, Векс взагалі не знає, що в неї за вміння і як ними користуватись. Що доволі сумно. Що доволі сумно. <clears throat>
Danger.
Тімо, тікай звідти. Я тут біля башти постою. Давай, давай, ти ж, ти ж такий герой. Ой.
Twilight fade.
А де всі? Мене от трошки дивує цей момент.
Enemy slain. Enemy rampage.
Що мене під баштою б'ють усі, і моя команда нічого не робить для цього. Векс, ти ще й не влучила.
Enemy turret destroyed. Enemy double kill.
Ой-ой-ой-ой-ой, Векс, Векс, що ти твориш?
Enemy is unstoppable.
Просто стоять двоє і ніфіга не роблять. Тімо навіть грибів не накидав. Типу, що <laughs> взагалі відбувається? Я там стою, танкую, вам треба просто їх вбити. Ну це ж easy. Ну, ну легше вже ж нема нічого. Просто вбить. Але ні, на жаль, на жаль. Ну, Векс, дякую.
Enemy slain.
Хоч щось ти зробила, хоч Серафіну вбила. Я не знаю, чого вона пішла далі пушить.
Ally slain. Retreat from the enemy champion.
Ну, стрибай на нього.
Slain.
Векс. Ой, яка ти безтолкова. Безтолкова Векс. Просто жах. Та дракона вбийте, що ви робите?
Attack the dragon.
Що ви шастаєте там? Вбийте дракона.
Attack the dragon. Top turret is under attack.
Ні, вони пішли битись. От я не розумію цього.
Turret lost.
Навіщо?
Enemy double kill.
Навіщо?
Enemy triple kill. Enemy killing spree.
Що ти хочеш?
Shut down.
Померти? Ну давай.
Top turret is under attack. Enemy slain.
Хочеш померти? Помирай. Я вижив. <laughs> Це кумедно, це дуже-дуже кумедно, але, ну, маємо те, що маємо.
Top turret is under attack.
Я не знаю, серйозно не знаю, як.
Enemy slain.
Чому ви не б'єте дракона?
Attack the dragon.
Чому ви всі лазите в тому лісі? Будь ласка, забийте, забийте дракона, зробіть щось хоча б для командної гри.
Attack the dragon.
Як ото якісь овечки одна за одною бігають кудись, щось там роблять. Той майстер незрозуміло чим займається, ну капець. Просто я не знаю, як це пояснювати. Ну от, ну, ну де ви? Чому ви не б'єте дракона? Чому ви тут сидите? Пайк. Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
І що? Ну, і, і що? На мене четверо напало.
You have been slain.
Що вони чек... Де той майстер лазить?
Slain.
Він просто пушить.
Enemy turret destroyed.
Нафіга, нафіга ти так робиш? Ти, ти ускладнюєш гру команді, коли можна забрати об'єкт, можна виграти, але ні, ці двоє щось там пушать.
Enemy rampage. Enemy slain. Middle turret is under attack. Enemy turret destroyed.
Ну, супер, ви пронесли лінію, зараз нам пронесуть лінію.
Turret lost.
І чим це вам допоможе? Нічим.
Enemy slain.
Взагалі нічим.
Middle turret is under attack.
Сет прийшов.
Enemy team has slain the dragon.
Векс не влучила в Сета, серйозно.
Double kill.
<laughs> Я в шоці з того, що відбувається.
Turret lost.
А... Але, ну, маємо те, що маємо. Хоча б башта стоїть по центру, але, ну, це таке теж.
Enemy slain.
Та, блін, Джин, вдарь, подивись, де вони.
Rampage.
Це якийсь жах, якщо чесно, але, ну, інакше ніяк.
Shut down.
Моя команда — це команда мрії, котра незрозуміло чим займається.
Ally slain.
Векс просто пушить. От Векс як топ. От просто стандартний топ, вона просто пушить.
I must not fall.
Що ви тут бігаєте? М-м-м? Що ти хочеш його вбити? Давай ми тебе вб'ємо.
I will protect you.
Ні? Ніхто нікого. Привіт.
Enemy slain.
Ну, вбийте пайка.
Enemy slain.
Вбили нарешті. Нарешті вбили пайка. Це завжди приємно, бо він якийсь такий не дуже, якщо чесно.
Enemy double kill.
Де всі? Чому ви відтепешились?
Slain. Enemy triple kill.
О, нащо ви пішли назад?
Enemy killing spree.
Ну, блін. Я не розумію інколи цих мувів, цих людей. Коли ми можемо їм розвалити усі разом, бо немає контролю. Вони просто повертаються, бо в них там або предмет, або третини ХП немає. Та це не важливо, коли перед вами танк стоїть взагалі. Ні, вони не зрозуміло нащо. А, яка там командна гра, коли немає розуміння команди у людей, немає розуміння, як грати.
First light approaches.
Просто жах якийсь, просто от жах. Я піду предмет куплю. Я не знаю, як з цим боротися, що з цим робити. Просто от нуль-нуль розуміння того, де, що, як і навіщо.
I must not fall.
Блін, де він, де він? Добігався?
Turret lost.
Якщо ти думаєш, що ти втечеш, то ні.
You have slain an enemy.
Блін, ще Серафіна тут узялася десь. Ви ж уб'єте її.
Shut down.
А, я сподіваюся, вони там удвох впораються з одним ведмедем.
Ally slain. Double kill. Enemy slain.
Давай, Джина.
Feel the sun's glory.
Подивіться, подивіться уважно, де вони шастають. І зробіть щось. Та ти що, тут поки дійдеш, то вже нікого й не буде. <clears throat> Ні, майстер вирішив таки їх убити. Ну то давай їх уб'ємо.
Attack Baron.
Блін, вони стрибають.
Ну, якби він не сам це робив, та заспокойся. Все те. Ну, от просто намагаєшся щось зробити і ніфігашеньки не виходить, <laughs> але...
Been slain. Killing spree.
Ну, ви бачили, там Пайк мене вбиває за допомогою усіх.
Danger.
Просто, я не знаю, майстер кудись втік.
Ally slain.
Навіщо ти втік? Майстер, та подивися ж, тут ця фігня бігає.
Killing spree.
А, ні, він намагається вбити інших.
Enemy slain.
<laughs> Зарізали таки.
Double kill.
Я не знаю, це, це просто розфіжений майстер.
Kill. Unstoppable.
Якби ні, то які там... Про яку перемогу говорити? Вони так ускладнюють собі життя, враховуючи той факт, що можна було набагато простіше виграти.
Enemy turret destroyed.
Просто набагато простіше. Ми б спокійнесенько собі вже перемогли. Ну, ми і так перемогли, <laughs> але все одно це, це погано.
Victory!
Це може в золоті проканати. Десь там вище, не забираючи об'єкти, не допомагаючи команді, ви не виграєте. Це дурна стратегія, і не робіть так. А взагалі, дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.